Привіт, друзі! Сьогодні для вас акційна пропозиція. Діятиме вона 2-3 дні. В нас, тобто в мене для вас Suzuki Address V125S. S-очка в синьому кольорі, вже зареєстрована. От номерний знак. Давайте я вам покажу. Опа. ВН 60 1621 G. Так, є. Далі. Номер рами. Дивимось номер рами. Це F4 МА 128 521. Так, ідемо. От дивимося номер рами. Тобто скутерочок в нас вже офіційно зареєстрований, стоїть на обліку, продається вже з документами по генеральній довіреності. Тобто я на покупця, ну не я, а попередній власник цього скутера на покупця зробить генеральну довіреність, і ви його зможете без проблем переоформити в МРЕВ на себе без ніяких проблем, отак як він вже зареєстрований. Питання в подачі першого якби пакету документів, ну, вже немає. Тобто набагато простіше, техніка вже стоїть на обліку. Продавався він з пробігом в 12 тисяч кілометрів приблизно, не пам'ятаю, місяця два назад. От, проїхав. 13 779. Проїхав всього-навсього чоловік на ньому 1700 кілометрів. От, тобто, ну, взагалі нічого. От попередній власник привіз його мені. Мені цікаво його було б забрати назад і запропонувати вам гарну ціну. Кому цікаво, ціна буде 1300 умовних одиниць. Його риночна вартість S-ки, модельки в районі від 1450 доларів, плюс пакет документів коштує в середньому в 3200, 3,5 тисячі гривень. І от він продається з знижкою в 250 доларів. От відеоогляд на нього і тест-драйв буде внизу під цим відео. Кому цікаво, ознайомтеся і встигніть придбати скутер по гарній ціні. В принципі, від того пробігу, з яким я продав 12 тисяч, він практично не змінився, але є невеличкі дефекти. Дефекти — це фарба, от вона змиється. Я його помив, а то привезли мені його брудним. Працює чистенько, дивіться, з'явилася подряпинка тут невеличка.
Спереді весь ціленький. По пробігу взагалі чоловік на ньому практично не їздив, бачите, але десь встиг уже до якоїсь стіночки прихилити. Тобто спереді є подряпинки, ці подряпинки вони на лакові, здається, заберуться. А так, у загальному без дефектів, чітко, м'якенько працює. Більше дефектів я не знайшов. Кому цікаво, встигніть придбати. Телефонуйте за номером, який вказаний внизу під відео.